Ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії, царю домі господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
А за гроші. Леся. Дякую, файно.
Коля, коля, коляниця, добре з медом коляниця, або з меду не така, дайте дядьку п'ятка, очиняйте скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок.
Я колядниця маленька, моя шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, пошили ми її 3 дні. Ми прийшли до вас до хати, щоб усіх вас привітати, і з Різдвом Святим Христовим, і нехай усі здорові. У родині вашій буде мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю дуже, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Коля, коля, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб здорові всі були, щоб щасливі всі були, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів на світі багато, щоб на будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Христос ся рождає.
Дякую, файно, дай вам Боже здоров'я.